Вітаю глядачів нашого каналу. Час дізнаватись головні новини дня. Для вас працює Світлана Коханчик. Залишайтесь з нами. Те, до чого так довго готувалися, тепер вже в історії Стрийського кооперативного руху. Всесвітній фестиваль українських кредитних спілок завершився. 8 різнопланових заходів розтягнулися у часі на 2 тижні. Нагадаю, тут була проща до Зарваниці, хресна хода, бардівський табір, похід у гори і форум кредитних спілок. Завершився фестиваль ще 3 грандіозними подіями. Про них наші журналісти підготували матеріал далі у сюжеті.
От малюємо Стрий, архітектуру, дуже чудова архітектура. І як художнику тут можна уяві розігнатися до безмежності.
На пленер художників до Стрия з'їхалися найкращі митці з усієї України. Вони милувалися старовинною архітектурою міста та Карпат, а своє захоплення виливали на полотні. Виставка цих картин відбулася у Народному домі. Під час урочистого закриття визначили і переможців. У номінації «Малюємо Стрий» кращою визнали картину Оксани Іванюк із Полтавщини. А в номінації «Карпати» першість віддали стриянину Олегу Софілканичу. Запланований благодійний аукціон не відбувся, адже його проведення передбачало величезної технічної та організаційної підготовки. Переможці отримали грошові премії з рук голови спостережної ради кредитної спілки «Вигода» Петра Маковського.
Завершуючи своє 20-річчя вашим пленером і етнофестивалем «Стрийські потоки», кажемо, що ми народжуємо щось нове. Те, що ви створили ці картини, ви передали свій настрій, ви передали дух, ви передали настрій міста, настрій природи, ви душу передали. І це важливо, якщо там є душа, з'являється, звичайно, і потужна енергетика.
Іншою грандіозною подією у рамках фестивалю стала книжкова толока. У Стрий приїхали більше як півсотні літераторів та кілька десятків видавництв. Відбулося чимало зустрічей, дискусій та презентацій. Стрияни могли самостійно обирати близьку собі тематику, проте, на жаль, не завжди зал був наповнений глядачами. Справжній аншлаг відбувся на зустрічі із автором українського бестселера «Чорний ворон» Василем Шклярем. Організатори переконані, свято книги у Стрию вдалося, толока виконала своє пряме призначення, зблизила тих, хто пише, із тими, хто читає. І останньою заключною крапкою став етноконкурс-фестиваль «Стрийські потоки». Його відкриттю передувала урочиста хода вулицями міста. Незважаючи на проливний дощ, ніхто із учасників не зійшов із дистанції. Тут були конкурсанти, члени журі, організатори, представники кредитних спілок, гості із інших країн. Відкрила фестиваль голова журі Ніна Матвієнко.
Мій низький уклін. Слава Україні!
Слава Стрию! Слава початківців такої великої справи! Бог нам цей день дав, всіх нас тут зібрав, тож просім його, аби нам свого духа кооперативного дав. Я вас прошу сьогодні, незважаючи на цю погоду, справді прийнятися серцем до такої народної, всенародної такої ідеї, бо вона була дуже давно, і мені було дуже дивно, що саме тут воно відбулося. А нашому фестивалю, хай вони всі області, райони наші області зливаються в один потічок і своїми талантами пробуджують і слово України, і її мову, і її материнське начало, і її славу. Слава Україні!
Участь у конкурсі взяли 47 учасників із різних куточків України, змагалися у 4 номінаціях та 3 вікових категоріях. Справжнім випробуванням для конкурсантів стали погодні умови, але вони гідно змогли продемонструвати свої таланти. Гран-прі фестивалю і головний приз у розмірі 10 тисяч гривень отримала донеччанка Ольга Акулова. Протягом 2 днів у вечірній концертній програмі виступали українські зірки Назар Савко, Тарас Чубай, Оксана Муха та Ірина Федишин. Стрийські потоки планують продовжити свою роботу вже наступного року.
До відома жителів нашого міста у четвер, 2 серпня з 10 години ранку до 18 буде припинено водопостачання у Стрию в зв'язку із ремонтом центрального водогону. Комунальне підприємство «Стрийводоканал» просить вибачення за незручності. Відсьогодні українці можуть їздити до Туреччини без віз. Сьогодні набрала чинності угода між Україною і Туреччиною, яка передбачає, що громадяни країн можуть перебувати на території іншої держави без візи до 30 днів. За словами міністра закордонних справ Константина Грищенка, загальний термін перебування громадян на території іншої держави не повинен перевищувати 90 днів впродовж 180 з дати першого в'їзду. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що до переліку країн, куди українці можуть їздити без віз, на термін до 30 днів з 1 серпня увійде Туреччина. Зараз в цьому списку Боснія і Герцеговина, Сербія, Чорногорія, Туніс, Бруней, Малайзія, Палау і Сейшельські острови. Цьогорічні вступники подали до українських вищих навчальних закладів майже 2 мільйона заяв. Загалом у вступній кампанії 2012 взяло участь 620 тисяч осіб. Така інформація розміщена на офіційному сайті Міністерства освіти та науки, молоді і спорту України. Це рекордні показники за кількістю поданих заяв. Якщо минулого року кількість вступників становила майже 150 тисяч осіб, то цього року цей показник збільшився більш ніж у 4 рази. Відтак, Львівська область за кількістю поданих заяв на загальноукраїнському рівні посідає четверте місце. А найактивнішими стали вступники Донецької області, Дніпропетровщини, трійку лідерів замикає Київ. Також два львівські університети увійшли в п'ятірку найпопулярніших ВНЗ України. Третє місце за кількістю поданих заяв посідає Львівський національний університет імені Івана Франка, п'яте – Львівська політехніка.
Прощання з Іриною Калинець відбудеться у четвер, 2 серпня з 10 години до 12 у церкві Святої Трійці, повідомили у прес-службі Львівської обласної ради. 1 серпня о 18 годині у церкві Святого Клементія Папи відбудеться парастас. Поховають Ірину Онуфріївну на 67-му полі почесних поховань Личаківського цвинтаря поруч з Іриною Сеник. Такою була воля Ірини Калинець. Нагадаємо, 31 липня після довгої хвороби померла львівська поетеса, громадський діяч та політв'язень Ірина Калинець. У Китаї провели чемпіонат світу з танців серед роботів. Свої проекти на змагання привезли студентські команди майже з трьох десятків університетів. Окрім господарів, участь у конкурсі взяли представники Росії, Мексики та Південної Кореї. Найвправнішим танцівником назвали робота, якого сконструювали в університеті Мехіко. Під час змагань виступили й позаконкурсні номінанти – кіборги-каліграфи та барабанщики. І на сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете завдяки нашому сайту telelan.com.ua. Побачимось з вами завтра. Щасти!
Якщо ви не знаєте своїх прав, значить у вас їх немає. Що є і чого немає, а також про багато іншого та цікавого в світі спорту довідаєтесь зараз від мене в студії Олег Филик. Вітаю. Швейцарського футболіста вигнали з Олімпіади за расизм. Захисник збірної Швейцарії з футболу на Олімпійських іграх у Лондоні Мішель Морганелла був виключений з команди після того, як розмістив расистські висловлювання на адресу Південної Кореї у своєму мікроблозі на Твіттер. Образливе повідомлення було розміщено у соцмережі після поразки його команди у матчі з Кореєю. Гра пройшла 29 липня і завершилася з рахунком 1-2. 1 серпня швейцарська команда зіграє з збірною Мексики. А от бразильський дзюдоїст зламав свою медаль і просить нову. Бразильський дзюдоїст, який в суботу виграв бронзу у ваговій категорії до 60 кілограмів на Олімпіаді в Лондоні, пошкодив свою олімпійську медаль за дивних обставин. Нагорода пом'ялася, її верхня частина, через яку протягується стрічка, зламалася. І тепер олімпієць не може носити медаль на шиї. Кітадай звернувся в Олімпійський комітет Бразилії і попросив повідомити про це, що трапилося, у Міжнародний олімпійський комітет. Спортсмен висловив надію, що йому замінять пошкоджену медаль, хоча МОК і не зобов'язаний займатися вирішенням подібних ситуацій. А от у Європарламенті вважають, що Україна організувала Євро 2012 краще, ніж Великобританія Олімпіаду. Україна провела чемпіонат Європи з футболу на більш високому рівні, ніж Великобританія 30-ті Олімпійські ігри, заявив віцепрезидент групи Прогресивного альянсу соціалістів-демократів Європарламенту Лібор Роучек під час зустрічі з Миколою Азаровим. Як повідомляє Департамент інформації та комунікацій з громадськістю Секретаріату Кабінету міністрів України, Азаров у свою чергу подякував європарламентаріям за високу оцінку зусиль України щодо організації Євро.
Микола Азаров пообіцяв збільшити преміальні українських олімпійців. Завтра на своєму засіданні Кабінету міністрів України розгляне питання про перегляд розміру премії олімпійцям. Про це сказав сьогодні прем'єр-міністр України Микола Азаров після відвідин Республіканського вищого училища фізичної культури в Києві. Азаров зазначив, що під час своєї поїздки до Лондона цікавився, які преміальні виплачують країни своїм олімпійським чемпіонам, і прийшов до висновку, що Україні потрібно не відставати. Як відомо, розмір преміальних на Олімпіаді 2012 для українських спортсменів не змінився з 2004 року. Золото – 100 тисяч доларів, срібло – 75 тисяч і бронза – 50 тисяч умовних одиниць. Окрім грошових винагород, переможцям Кабмін пообіцяв надати квартири. Як ви гадаєте, чи може Пол Маккартні співати за 10 гривень? Виявляється, може. Пол Маккартні, Майк Олдфілд і інші музиканти отримали символічну суму в 1 фунт стерлінгів за виступ на церемонії відкриття 30-ї Олімпіади в Лондоні. Топ-виконавці зазвичай надають свої послуги безкоштовно, але для дотримання формальностей в їхньому контракті була прописана сума в 1 фунт як винагорода, цитує представника оргкомітету «Укрінформ». Якщо плата за виступ ще не надійшла на рахунок Маккартні, навряд чи це негативно позначиться на його фінансовому становищі. Станом на сьогодні його активи оцінюються в 665 мільйонів фунтів. І це вся інформація цього випуску. Щиро вдячний вам за увагу і за це вам наша повага. Будьте сильні, активні і спортивні, адже навіть на троні протираються штани.
Синоптики прогнозують на завтра ясну погоду без опадів. Вологість повітря становитиме 60%. Температура повітря вночі 17 градусів із позначкою плюс, вдень 27 з позначкою плюс. Вітер змінних напрямків 1,3 метри за секунду.